Друзі, усім привіт! Мене звати Вадим Грінько. Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Це мій travel-влог. І в цьому відео говоримо про одну дуже важливу, але дискусійну тему – ручна поклажа. Що туди можна брати, а що категорично заборонено, за що у вас можуть не просто це забрати і викинути у смітник, а відвести навіть в окрему кімнату і допитувати, на що ви це везете. Я сьогодні тут не один, а разом з цим шикарним рюкзаком. По-перше, в ньому всі ті предмети, які ми будемо обговорювати на відео, спірні, скажімо так, моменти. Плюс в цьому відео я хочу розіграти три таких рюкзаки. Що потрібно зробити, щоб його отримати абсолютно безкоштовно? Поставити лайк під цим і ще під двома відео, подивитися це відео до кінця, підписатися на канал і написати в коментарях про свої враження. Думаю, ні для кого не секрет, що ручна поклажа – це значно зручніше, ніж багаж, тому що його треба, ну, по-перше, купити, потім зареєструвати, потім здати в багаж, потім ще, коли вже прилетите, чекати, поки його вивантажать, щоб його забрати і так далі. Це забирає час, це забирає гроші, тому ручна поклажа – це ваш ідеальний супутник в подорожі. Єдине, що є чимало моментів, спірних питань, що можна брати, що не можна брати з собою в ручну поклажу. У мене багато синців на цьому набито і дуже багато матеріалу прочитано, тому своїми порадами хочу поділитися на цьому відео. Розпочати хотілося б з питання, яке викликає найбільше уточнень, і хотілося б розставити в ньому крапки над «і». Це рідини понад сто мілілітрів. Можна з собою взяти лише десять баночок, в яких менше ста мілілітрів. Але важливо зауважити, що, наприклад, зубна паста – це теж рідина. Антиперспірант, ось такий гелевий, скажімо так, це теж рідина. Тому як перевірити всі ці моменти? Ви просто дивитесь на упаковці позаду, якщо там вказано мілілітри, це означає, що це рідина і її має бути до сотні. Якщо у вас, наприклад, є ось така пляшечка, так, у ній пів літри, це забагато, цього точно не пропустять, але дехто думає, що якщо провести, наприклад, сто мілілітрів у цій пляшечці, то можна без питань все це класти з собою, і прикордонники, не прикордонники, а на контролі безпеки на це закриють очі. Так от, ні, якщо у вас шампунь, наприклад, величезна пляшка, і в ньому чуть-чуть, це не рахується, ніхто не буде перевіряти, чи там сто мілілітрів, чи там двісті, чи там триста. Якщо пляшка більше ста мілілітрів, її одразу викидають. Але важливо, що ось таку, наприклад, пляшечку чи, чи звичайну пляшку з-під води, якщо вона пуста, ви можете її покласти з собою, І, наприклад, вже коли пройдете контроль безпеки, безкоштовно можна набрати собі воду. Якщо це в Європі, там можна просто в туалеті з-під крана набрати воду. З винятків, які можна з собою привозити, це дитяче харчування. Я маю на увазі, якщо грудне вигодовування дитини, то ви можете всі ці пляшечки з собою привозити, навіть якщо вони більше ста мілілітрів. Також, якщо це ліки, і у вас є довідка від лікаря, це дуже важливо, якщо є довідка, то вона має бути англійською, ви показуєте її на контролі і ці ліки пропускають. Для чого взагалі всі ці перевірки і недопуск рідин більше ста мілілітрів? Дехто називає це повною дурнею, але насправді все це заради безпеки, тому що до дві тисячі шостого року рідини більше ста мілілітрів пропускали на борт і ніхто не парився. Але в дві тисячі шостому було попереджено теракт, який хотіли вчинити в літаку за допомогою рідких бомб, здається, це так називається. І після цього авіаційна безпека поповнилася новим правилом, що більше ста мілілітрів пляшечки брати з собою не можна, і от лише десять таких пляшечок. Ще одна дискусійна річ – це бритва, ось така або одноразовий станок. Багато хто говорить, що це заборонено брати з собою. Я навіть знаю випадки, коли в Європі просили станки викидати в смітник. Але насправді в правилах авіаційної безпеки це не прописано. І по ідеї у вас не мають права забрати ось таку річ, тому що це предмет особистої гігієни. Єдине, що в Ізраїлі особливі правила, і от там от у вас справді можуть вилучити такий предмет. І я навіть читав в інтернеті, не знаю, наскільки це правда, що вас можуть не просто викинути це все, а відвести на допит в окрему кімнату і ще годину чи кілька годин випитувати, на що ви це везете якби з собою в літаку. Будь-яка електроніка, ноутбуки, планшети і так далі, будь-які цінні речі, вони обов'язково мають бути в ручній поклажі. По-перше, ось таку е, доволі дорогу річ вам можуть побити співробітники аеропорту, тому що валізи вони швиряють просто наліво і направо. Е, вона, я не знаю, може тріснути, може ще щось статися. Е, тому цінні речі, всю електроніку берете з собою в ручній поклажі. Я навіть більше можу сказати, що ноутбук ви можете туди не класти, щоб не займати місце, а от просто нести отак з собою під рукою. І жодного разу в мене, наприклад, питань не виникало, точніше не в мене, а до мене від співробітників аеропорту, тому що...
У мене в руках предмет, один з небагатьох, який категорично заборонено провозити з собою в багажі. Так, це павербанк, і його можна брати з собою лише в ручній поклажі. Якщо ви покладете це у багаж, то співробітники аеропорту потім бачать це на своїх сканерах, витягують з вашої валізи і викидають у смітник, тому що це категорично заборонено, це небезпечно. Власне, я маю ще одну схожу річ – це батарейки. Е, так от, якщо ви провозите їх в упаковці, то їх дозволено провозити, але якщо вони в якомусь кульку накидані, ще там щось, тим більше, якщо їх багато, то це одразу підозра. Я поясню чому. Це небезпечний предмет, насправді, і він може зірватися в будь-який момент. Якщо батарейка нова, то вірогідність дуже мала. Але якщо е, співробітник аеропорту на контролі безпеки бачить, що ви везете їх в якомусь кульку, незрозуміло, чи вони нові, чи їм вже сто п'ятдесят років, і тому їх можуть попросити викинути у смітник, щоб не створювати прецеденти на борту. Спочатку я здивувався, тому що це скотч, і його категорично заборонено брати з собою в ручну поклажу. Пояснюють це тим, що предмет небезпечний, ним можна, я не знаю, зв'язати, позав'язувати, позаклеювати людям роти, ще щось. Терористи можуть використовувати його у е, якихось своїх цілях, тому е, скотч і будь-які подібні предмети, там ізолента і так далі, заборонено брати з собою на борт, його теж на контролі безпеки попросять викинути. Якось один раз у мене запитали, чи можна брати з собою в ручну поклажу продукти харчування. Я тоді здивувався, але ще не раз стикався з тим, що люди реально деякі бояться брати з собою їжу на борт. Але це не заборонено, і ви можете абсолютно спокійно взяти з собою бутерброди, та будь-що можете взяти, якісь яблука, банани і так далі. Звісно, банку борщу з салом взяти з собою не вийде, ну, як мінімум, тому що це рідина, а в банці більше ста мілілітрів. Термометр, але незвичайний, а ртутний. Заборонений на борту. В інтернеті дуже багато насправді запитань, типу, а чого, а що тут такого, а якщо зі мною, якщо я захворію, я що температуру не можу собі поміряти. Насправді це, знову ж таки, дуже небезпечна річ. Електронний, електричний, як правильно? Одним словом, ртутний заборонений, а, а електри-, електронний ні. Тому що ртутний, якщо він Розіб'ється, буде витік ртуті, це дуже токсична речовина. Ну і уявіть, що буде в літаку, який якби закритий повністю. О, а це особисто моя е, знахідка, те, від чого я здивувався, коли побачив це в переліку е, заборонених предметів, тому що, ну, насправді немає його в переліку, це бейджик, е, немає його в е, переліку заборонених, але річ у тім, що є таке правило, не можна брати на борт колючі, ріжучі предмети. А тут, я вам зараз покажу, є голочка з іншого боку. І це небезпечна річ, саме через неї брати з собою в ручну поклажу ось таку штучку ви не можете. Тому якщо ви чіпляєте собі на їх на рюкзак, то у вас попросять їх зняти. І в мене особисто у Британії три ось такі штуки вилучили. Сюди ж за тим же правилом заборонені з собою манікюрні ножиці. Я думаю, тут не виникає питань, це гострий і ріжучий водночас предмет. Ну і штопор теж заборонений, тому з собою його брати не треба. Краще візьміть собі десь в хоста чи в готелі, де ви будете там жити, чи в каучсерфера. Я думаю, що е, штопор є у всіх. Їдемо далі. Ще один дискусійний предмет – це ліки. Таблетки, будь-які ліки, сиропи там і так далі. Їх можна брати на борт, і на практиці я провозив їх і ось в такому вигляді, тобто пластинки. Але насправді, за правилами, ліки треба провозити в окремому мішечку чи в косметичці, одним словом, щоб вони були в одному місці, а не розкидані по всьому рюкзаку. І плюс вони мають бути з інструкцією в оригінальній упаковці. Ну і останній момент, на якому хотілося б закінчити це відео, це товари з Duty Free. Багато хто говорить, що можете без проблем набрати в Duty Free, йти в літак, і ніхто не буде це перевіряти. По-перше, так, тому що Duty Free ви проходите вже після контролю безпеки, відповідно, там можна брати і більше ста мілілітрів і так далі. Чому ж, типу, сюди не стосується правило, що це небезпечно? Тому що всі товари в Duty Free перевіряються. Але тут є два нюанси, два великі нюанси. Якщо ви летите лоукостом з Києва, ну чи з України, в принципі, в Євросоюз, але летите не прямим рейсом, а з пересадкою, наприклад, ви летите в Барселону, але з пересадкою у Варшаві. Пам'ятайте, що якщо ви купите товари з Duty Free в Києві, ви прилетите у Варшаву, вийдете з аеропорту і зайдете назад в аеропорт. Відповідно, вас перевірятимуть на контроль безпеки, і ці товари з Duty Free не проканають, тому що вони більше, ну, якщо це буде більше ста мілілітрів, якщо у вас там якісь шоколадки чи ще щось, то, будь ласка, беріть з собою. Ще один нюанс – це ставлення авіакомпаній до товарів Duty Free.
Їх якби можна з собою брати в ручній поклажі, але тут питання, чи влізуть вони в ручну поклажу, тому що деякі авіакомпанії дозволяють брати їх не вкладати в рюкзак, а нести з собою хоч десять пакетів. В деяких авіакомпаній є обмеження, наприклад, один чи два пакети, а деякі просять, точніше вимагають, щоб ви навіть товари з duty free вкладали в ручну поклажу і щоб ця ручна поклажа відповідала нормі авіакомпанії. Друзі, я сподіваюся, відео було корисним для вас. Якщо так, я буду дуже вдячний, якщо ви поставите лайк під ним, підпишетесь на канал, тому що далі буде ще багато цікавих роликів. Ну і в коментарях напишете щось зі свого досвіду, наприклад, про ручну поклажу, про речі, які вам вдавалося перевозити, які навпаки забирали. Беріть участь в розіграші, дякую вам за перегляд і до зустрічі в нових відео.